Отже, ось наше завдання, наша інструкція. Посилання в QR-коді, воно вже знаходиться, ну, воно, скажімо так, буде знаходитися після цього запису. Ось тут буде знаходитися у вас. Єдине, що зараз я трошки перейду в паралельний клас для того, щоб активувати це посилання. Це заощадить нам час, щоб ми багато не подорожували по інтернет-магазину. Ось пряме посилання, ми ним скористуємося, пізніше я його вам сюди також додам. Дивіться, ви підключаєтесь на інтернет-магазин. І на цій сторінці вам відразу випадають аналізатори повітря, тобто датчики. Да? Наше завдання створити невелику таблицю, в якій ми опишемо від 4 до 5 датчиків, буде назва датчика і будуть властивості цього датчика. Тобто, по-перше, нам треба запустити певне середовище, в якому ми створимо нашу таблицю. Найпростіший варіант виконання і найдоступніший для всіх пристроїв – це Google документи. Тому ми відкриваємо сервіси Google і відкриваємо сервіс документів. До речі, на минулому уроці шостому класу ми робили ось зразок таблиці, яка повинна вийти у вас. Але ми повернемося до початку роботи. Тому дивіться, в будь-якому разі вам необхідно запустити створення нового документу. От ви запустили. Далі ваша робота почнеться з того, що ви створите таблицю. Будь-який об'єкт, який ми додаємо до текстового документу, знаходиться в переліку в меню «Вставити». Ось тут ви обираєте таблицю. Нам потрібна буде таблиця на два стовпці, ну і рядків зробимо 5. Далі давайте подивимося. Модель датчика сповіщувача. Тобто сюди ви пишете відповідну фразу. Записали. Можна трошки налаштувати таблицю таким чином. Далі властивості, значення яких визначає пристрій.
Потім можна трошки поформатувати таблицю. Ми можемо зробити тут розмір 14, напівжирний курсив. Далі зробимо вирівнювання по центру, і ось тут можна додати приблизно ось таке забарвлення. Ну, вийде схожим на те, що ми бачимо в зразку. Так, і тепер ви можете заповнювати таблицю. Дивіться, є маленька особливість. Ось тут у нас на сторінці показуються датчики повітря. Да? Ви можете почати з датчика повітря, і, в принципі, для того, щоб побачити інші датчики, ви можете користуватися ось цим фільтром. Працює дуже просто. Вимикаєте конкретний датчик, у вас випадає все підряд. Ну, щоб довго не шукати, наприклад, ви можете відфільтрувати детектори руху, і тоді магазин вам показує виключно детектори руху. Ну, наприклад, ось такий детектор руху. Ви можете викликати, ну, краще викликати його в вкладинці, в інше, або просто ви натискаєте на нього, у вас відкривається нова сторінка. Вам потрібно буде копіювати, тобто ви виділяєте модель датчика, да, натискаєте права кнопка або інший варіант для того, щоб, ну, виділяєте текст і копіюєте. Да? Далі ви переходите на свою таблицю. Тепер звертаю вашу увагу, що якщо ви використаєте комбінацію клавіш Ctrl-C, ви бачите, в якому форматі воно вставляється, вам доведеться його, ну, трошки адаптувати. Або якщо ви просто вставите, у вас також буде підтягуватися формат із цієї веб-сторінки. В один клік цього можна уникнути, якщо ви будете обирати варіант вставки, вставити без форматування. Натискайте сюди, і у вас підтягується форматування тієї таблиці, яку ви зробили. Далі ви повертаєтесь на сторінку, ось тут у вас є опис характеристиків, да, ви ставите сюди, дивитесь усе. Так, і вам необхідно буде охопити ось ці текстові дані. Так само ви їх копіюєте. І тепер сюди ви просто робите вставку без форматування. Аналогічно виконується робота з іншими датчиками. Отже, перший рядок таблиці ви заповнили. Далі вам достатньо буде повернутися на сайт інтернет-магазину, да, і ось тут у фільтрі можна обрати інший датчик. Наприклад, температурний сповіщувач. Будь-який із доступних на вибір.
Обираєте. Так само виділяєте і копіюєте назву і модель, робите вставку без форматування. Відкриваєте потім характеристики, виділяєте все. Ну, можна ось цю частину виділити. Так, і копіюєте. Так само робите вставку. Залишилося ще два датчики. Давайте подивимось. Так, далі в нас є датчик. Давайте розбиття скла подивимось. Так само скопіювали і вставили. Те ж саме робимо з характеристиками. Повертаємося знову до фільтрів. Ну і давайте ще відфільтруємо ось такі датчики. Далі важливий момент щодо академічної доброчесності. Так, вводимо, можна вказати адресу головної веб-сторінки. І можна спробувати прикріпити цю адресу як посилання. І тепер також важливий момент стосовно здачі вашої роботи. Найкращий варіант для виконання здачі цієї роботи буде поділитися даними. Дивіться, у вас може за замовчуванням бути обмежений доступ. Обов'язково встановіть так, щоб доступ був для тих, хто має посилання і з правом перегляду.
Тільки після того, як ви встановите ці параметри, ви натискаєте "Копіювати посилання", і далі ви переходите до нашої платформи, сьогоднішній урок, і прикріплюєте посилання, за яким я зможу перевірити вашу таблицю.